Доброго дня! Пропоную заднє ліве скло на Opel Vectra A Sedan. Тоніровка A S два. Тут наклеєна е, тоніровка така обична. Неї можна здерти і поклеїти яку хочете, таку і поклеїли тоніровку свою. Заводська тоніровка A S два йде. Тобто скло йде таке. Ось дане скло беушне оригінал. Ось маркування, те, що пише на склові. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. А також зараз покажу, що по розмірах даного скла. Якщо взяти максимальна сторона, ось так, сімдесят один. Потім відсюди до верху п'ятдесят один. Потім відсюди сорок вісім з половиною. Ось так. І ось так по розмірах, щоб видно було, кому може цікавить, щоб поміряли зі своїм, зрівняли стеклом і тоді могли замовити. Ось такі розміри даного скла. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Дану пленку, тобто тоніровку, здерти можна і поклеїти свою.